Всім привіт, вітаю! Сьогодні у мене таке буде коротеньке відео. Закінчується дві тисячі двадцять другий рік, дуже важкий для України. І завжди ми в кінці року з вами купуємо календарики. Особливо багато чого таких от всяких канцелярських приладів, календарів ми купуємо в наші офіси, в наші кабінети. От, і я хочу вам порекомендувати все-таки купити на наступний рік не якийсь календарик, навіть не знаю, що там у нас за тваринка буде символ року, ну не з цією тваринкою календарик, а от купити отакий календар гарний, гарнющий, з Україною, з картою України. Подивіться, який гарний календар на дві тисячі двадцять третій рік уже у мене це календарик. От він, бачите, який гарний. Так, трішки далі відійду, покажу вам от такий, такий от календар. <clears throat> Цей календар мені купила сестра. У неї точно такий є на цей рік, на дві тисячі двадцять другий рік. І тут от вона постійно, кожного дня, коли дивилася і дивиться новини, вона от відмічає ті території, які були вже звільнені Збройними силами України. Також дивимося і підтримуємо окуповані території України, молимося за них і чекаємо якнайшвидшого повернення в Україну. Ви знаєте, от ніби і вчили ми всі географію, ніби й знаємо, да, де знаходиться яке місто, але коли зараз на слуху, в новинах якісь маленькі містечка, то от і стоїш і думаєш, так, а де ж воно, де ж воно знаходиться? І от, наприклад, дивіться, от, е, було на слуху Лиман, Ізюм, і от уже тут ми бачимо, підходимо, дивимося, де ці, де ці міста, маленькі містечка, села. І е, таким чином, от хоча б, хоча б от так на відстані підтримуємо і людей, і, і військових, і взагалі, ну, відчуваємо, що ми єдина Україна, яка е, тримається, яка підтримує один одного. Ну, взагалі, отака карта, якось, знаєте, е, просто гріє душу. І спочатку, коли я повісила цю карту, ну, якось так на роботі, дехто так якось трішки скептично віднісся, де, дехто так, ну, так, знаєте, подивився, що це за карта, а чого це, а як це.
Але зараз от зранку всі до мене заходять, всі починають дивитися на карту, шукають ті міста, містечка, ті села, які, про які вони чули в новинах або десь читали. І так, знаєте, от разом ми на це все дивимося, підтримуємо, обговорюємо. І, ну, якось так на душі стає легше. Тому всім, всім вам рекомендую купити на наступний рік саме от таку карту України. Можливо, якась інша вам попадеться на, на очі. Але просто моя рекомендація: купіть, і таким чином ми підтримуємо і українського виробника, і таким чином хоча б от силою своєї думки, силою слова, силою любов до України ми в кінці кінців переможемо і завершимо цю страшну, страшну війну, яка нікому не потрібна, нікому вона не потрібна. Так що тримаємось, відволікаємося, купуємо українське і слава Збройним силам України, слава Україні! До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.